Доброго вечора, дорогі прилучани, дорогі жителі Чернігівщини. Сьогодні я, як уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, є, зустрічаюся з громадянами і з виборцями Чернігівської області на самі злободенні суспільно-політичні теми. Сьогодні, звісно, найбільшою проблемою, яку турбують жителів Чернігівщини і цілої України, це є війна з Російською Федерацією. Дійсно війна, тому що це ніяка не антитерористична операція, це сьогодні військові дії, де, до речі, близько трьох тисяч наших співгромадян, жителів Чернігівської області, в тому числі велика кількість представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», захищає сьогодні українську незалежність. І, власне, перед Днем Незалежності хотів би сказати і усвідомити, що незалежність нашої держави – це в першу чергу боротьба за неї. І тому сьогодні ми маємо дуже важкі події в Луганській, Донецькій області, коли сьогодні сотні тисячі українців захищають соборність нашої держави, захищають свою маму, свого батька, свою батьківщину. І тому важливо сьогодні допомагати нам кожного тижня. Сьогодні каравани від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від представників нашої політичної партії рушають в Донецьку і Луганську область на допомогу нашим хлопцям. Багато також є прилучан, є багато з міста Ніжина, які сьогодні беруть активну участь, зокрема Віктор Лавренчук, активіст Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з Прилук, який сьогодні захищає батьківщину, був поранений, але веде і надалі цю війну проти Російської Федерації. Надіємося і надіялись про те, що буде більш охоча підтримка з боку наших західних партнерів, з боку Сполучених Штатів Америки. Але, на жаль, сьогодні бачимо, що опертя ми можемо тільки на власний народ. І тому хотів би щиро подякувати. Подякувати від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від імені всіх громадян, які сьогодні переживають за ведення війни з Російською Федерацією, тим, що ми, власне, сьогодні фінансуємо нашу армію, що ми сьогодні допомагаємо, що ми сьогодні озброїмо. На жаль, сьогодні Росія кидає все більше і більше найманців. І тому ми не розуміємо, чому сьогодні президентом України, чому сьогодні ер ен бе о не вводиться воєнний стан, який би дозволив все-таки мобілізувати всі ресурси і завершити цю війну в найкоротший час. Сьогодні потрібно розуміти, що виграна війна – це в першу чергу буде мир, тому що тільки мир може бути після перемоги над ворогом, який сьогодні перекидає додаткові сили, який перекидає сьогодні додаткові найманці. Ще одна велика проблема, яка нас чекає, це те, що ми зобов'язані сьогодні перезавантажити владу.
Тому що ми не можемо сьогодні терпіти представників партії регіонів, комуністів, які призвели до цієї війни, які призвели до тисячі жертв, які призвели до тих подій, які відбувалися на Майдані, до гибелі Небесної Сотні. І тому ми повинні провести перевибори в найкоротший час, обрати достойних людей, обрати патріотів нашої держави, обрати тих, які будуть дійсно працювати для людей, які будуть дійсно працювати для України. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вийшовши з коаліції, дало можливість президенту України на День Незалежності висловити позицію про розпуск парламенту і про ухвалення рішення про проведення дострокових виборів. Надіємося, що ці вибори дійсно очистять владу і вони дійсно від слів про реальні дії в країні відбудуться докорінні зміни. І це є дуже важливо сьогодні для розуміння. Третє, що ми сьогодні повинні розуміти, що є важливо, це енергетична безпека нашої держави, тому що розуміємо, що справа йде до зими, що сьогодні ми маємо досить непросту ситуацію в країні, коли комунальними нашими підприємствами, великими підприємствами володіють олігархічні клани, які спробують і вже спробували підняти значно тарифи на теплопостачання, тарифи на водопостачання, на електроенергію і на інші послуги. І тому ми максимально повинні зробити так, щоб в нашій державі розвивалися альтернативні види палива, щоб сьогодні ми подумали про нашу національну безпеку і про те, щоб країна пережила цю зиму. Бо дійсно буде дуже тяжко, враховуючи те, що Російська Федерація сьогодні веде проти нас не тільки війну у військовій площині, а вона йде, веде економічну війну, вона веде сьогодні інформаційну війну. І тому сьогодні ми повинні вжити всіх необхідних заходів, щоб все-таки ми безболісно прожили цю зиму і підготувалися до неї, і розвивали нашу економіку. Також сьогодні, безперечно, треба робити все, щоб соціальний захист наших мешканців, наших громадян, нашої Чернігівської області був максимальний підтриманий законодавством і законодавчими ініціативами. Близько ста п'ятдесяти ініціатив Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яких ще можна ухвалити в цьому парламенті, вони стосуються підтримання незахищених верств і тих верств, які найбільше відчувають сьогодні власне підняття цін на хліб, на продукти, на комунальні послуги. Тому ухвалення цих законів є дуже важливо ще в цьому парламенті, і ми можемо це зробити у вересні місяці, коли будуть відбуватися засідання Верховної Ради. Також хотів би сказати, що сьогодні перед Днем Незалежності хотів би всім е, подякувати, тому що кожен з нас сьогодні показує приклад самопожертви, героїзму та єдності. І, власне, ми сьогодні є тим центром самоусвідомлення і центром боротьби за українську незалежну державу. І ті хлопці, які стоять на передовій, і ті, які тут допомагають в тилу, і ті, які роблять ту необхідну роботу. Окремо хотів би сказати і звернутися до мешканців міста Прилуки і міста Ніжина. Сьогодні дуже важливо розуміти, що, на жаль, ми не маємо повноцінного місцевого самоврядування і місцеві громади не мають достатніх коштів і повноважень, тому що не проведена реформа місцевого самоврядування, не проведені ті кроки, які би дозволили місцевим громадам мати кошти, мати повноваження і таким чином зробити те, що належить робитися місцевим громадам. А це відремонтовані дороги, це відремонтоване житло, це відремонтовані відповідно дитячі садочки і школи. На жаль, сьогодні одномоментно цю проблему вирішити не можна. Але те, що сьогодні і в Прилуках, і в Ніжині намагаються вирішити ці проблеми, я вірю в те, що дійсно вдасться значно покращити рівень життя і благоустрою у цих містах. Тому впевненістю в майбутнє, впевненістю в те, що ми переможемо, я хотів би привітати з цим величним святом, святом Незалежності України. Адже це те свято, за яке поклали голови вояки нашої Української Народної Республіки, козаки, поклали вояки Української повстанської армії, дисиденти, а сьогодні кладуть молоді хлопці, які захищають українську незалежність там на сході, в Луганській, Донецькій області. Тому щира дяка кожному українцю, який бореться за незалежність. Слава Україні!